Щонеділі нам П Ц У дає новини. А ми, витримавши холоднокровну паузу і на тверезу голову, включаємо аналіз, бо лише так можна знайти істину. Почнемо з того, що як сніг на голову другого лютого синод П Ц У вирішив видалити з переліку святих благовірного князя Олександра Невського. Київського князя, нащадка Володимира Мономаха та Ярослава Мудрого. Відразу хочеться запитати, хто ж наступний? Блаженна Ксенія Петербурзька? Чи може преподобний Іов Почаївський? А може відразу візьметеся за преподобного Лаврентія Чернігівського? Ну що ж, далеко підете, панове. Так ось ти яка, ПЦУшечка. Ось яке твоє справжнє обличчя. В даному випадку всім прихильникам таких дій псевдоцеркви хочеться сказати, що у Бога немає національностей, як і святі люди за межами політичних карт світу. Вони присвятили своє життя Богу, ні владі, ні державі, а конкретно Богу, і саме цим здобули свою святість. Апостол Павло писав: «Нема вже ні іудея, ні еліна, нема ні раба, ні вільного, нема ні чоловічої статі, ні жіночої, бо всі ви одно во Христі Ісусі». Мабуть, очільник цієї церкви, Епіфаній, апостольських послань не читав. Другу новину ми підглянули на богослужінні духовенства П Ц У у п'яту річницю їхнього предстоятеля. Нам було цікаво, хто ж привітав його з цим ювілеєм. І ми навіть і не здивувалися, бо окрім зрадника Семена та представника Варфоломія, більше ніхто Епіфанія не привітав. А де ж греки? Де Олександрійський патріархат? Де Кіпр, які вас визнали? А ніде. Та вони могли б хоча б телеграму прислати у двадцять першому столітті. Сором та й годі. Оце так справжнє визнання. Оце автокефалія. Ми згадуємо, як на п'яту річницю інтронізації митрополита Онуфрія у дві тисячі дев'ятнадцятому році десять представників помісних церков привітали очільника Української православної церкви. Не один, а цілих десять. Так ви скажете, що сьогодні війна, не могли приїхати. Та могли просто поздоровчі листи прислати, як слали митрополиту Онуфрію на дев'яту річницю інтронізації.
Мені цікаво, скільки ще потрібно доказів, щоб усі зрозуміли, що ніякої автокефалії немає. Є пряма залежність від Стамбула. А привітання президента Зеленського після всього цього виглядає просто смішним, ще раз підтверджуючи тезу, що П Ц У – це просто політичний проект. Іноді нам, вірянам Христової Української Православної Церкви, навіть робити нічого не потрібно. Адже штучна структура сама все зробить, щоб себе зганьбити. Тому ми будемо молитися, щоб Господь вразумив їх всіх і повернув на вірний шлях.